Село Вільшани, Закарпаття, загублене між зеленими хребтами Карпат, де шум смерек нагадує молитву, вже давно знало про мольфара Остапа. Його хата стояла осторонь, за межами звичного людського шляху, на схилі гори, що вкривалась мохом і туманом ще до того, як перші люди проклали туди стежку. Кажуть, ще його дід, Гнат, мав дар бачити майбутнє, зцілювати травами і говорити з небом у снах. Але Остап перевершив усіх, про нього знали не тільки в навколишніх селах, а й далеко за межами області. Його ніколи не бачили на ярмарках чи в церкві, він не любив багатолюддя. Та коли наставала біда, люди йшли до нього, мов до останньої надії. І він не відмовляв. Він слухав мовчки, вдивлявся в очі, клав руку на груди, а тоді йшов до свого вогнища і сідав під стару грушу, яка росла там, де, за переказами, проходив дух покровителя гір. Саме там, уночі перед лютим морозом лютого дві тисячі двадцять другого року, йому з'явилось перше велике видіння. У темряві він побачив, як чорна тінь зі сходу проковтнула Київ, як вогонь сиплеться на Харків, як палає Маріуполь, як мати ридає над тілом солдата в полі під Херсоном. Видіння було настільки сильним, що Остап упав, наче його вдарила блискавка. Три дні він не піднімався з ліжка, а коли отямився, сказав лише одне: «Буде війна, велика, але й вона мине». Йому не вірили, боялись, хтось сміявся, хтось проклинав. А через кілька тижнів на кордоні загриміло. Відтоді Остап майже не говорив, жив тихо, у тиші лісу, далеко від людей. Та час від часу йому приходили сни, наче хтось розгортав перед ним сторінки ще не написаної книги. Деякі сни були страшні – про загибель, про зраду, про голод і розпач. Але одного дня, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, йому з'явилось нове видіння, не темне, світле. Він побачив, як сонце сходить над зруйнованим, але живим Києвом, як з фронту повертаються втомлені, але не зломлені бійці, як вулиці наповнюються людьми з квітами, як у церквах дзвонять дзвони. Він побачив календар. Там була дата двадцять дев'яте травня, Вознесіння Господнє. Саме в цей день у його видінні підписували мир, не капітуляцію, не угоду на умовах сили, а мир, справжній, складний, з болем втрат, з недосконалістю рішень, з незворотними трагедіями, але справедливий. І хоч не всі території вдасться повернути, хоч не всі серця можна буде зцілити, мир настане.
Остап вийшов з хати вперше за довгий час. Люди зустріли його мовчки, і він сказав: «Мир буде. Незабаром, на Вознесіння. Слухайте тишу, бо в ній Бог, і в цій тиші прийде спокій». Того ранку, коли мольфар Остап вийшов до людей, повітря в селі стояло густе, ніби настояне на хвої, дощі ще не відійшли, а земля дихала вологою. Люди помітили, що він змінився, його очі, завжди глибокі й задумливі, тепер ніби світились зсередини. Його постава, колись згорблена, випросталась. Остап виглядав так, ніби в нього з'явилась місія, якої він чекав усе життя. Його слова про мир на Вознесіння спершу зустріли з недовірою. «Знову пророцтво?» – тихо питали жінки на вулиці. «Скільки вже тих видінь було?» – зітхали чоловіки в шинку. Але були й інші, ті, хто пам'ятав, як він передбачив війну ще до її початку. Вони мовчали, але їхні серця почали битись швидше. Наступні дні він провів у молитві та роздумах. Увечері сидів біля вогню, старого, живого, як сам час. Ставив у нього гілки ялини і розповідав полум'ю про те, що бачив. Вогонь, здавалося, слухав. Десь між цими ночами йому відкрились нові образи. У його видінні вулиці Києва були вкриті білими рушниками, як на весілля. На Софійській площі стояли військові з чорними стрічками на рукавах, а біля них діти, що тримали в руках квіти. Це був день скорботи й радості водночас. На сходах Михайлівського собору стояв предстоятель з хрестом. І поруч президент, не новий, не старий, але інший, з лицем втомленим, як у солдата. Поруч стояли лідери інших країн, не з тріумфом, а з пошаною. Вони приїхали не святкувати, а свідчити, бо те, що сталося, було більше за політику. Це був мир, вистражданий у крові. Мирна угода, яку Остап побачив у сні, не була ідеальною. Частина територій залишалась тимчасово непідконтрольною Україні. Але угода містила головне – гарантії безпеки, контроль над небом, підтримку армії і відбудову з боку союзників. Після підписання починався процес повернення полонених, відкриття кордонів, поступове повернення українців з-за кордону. Але найголовніше, що побачив Остап, це тиша, свята, довгоочікувана тиша над землею. Жодної сирени, жодного вибуху. Тиша, яка нарешті дозволила матерям спати, дітям того вчитись, а чоловікам будувати хати. Він бачив, як із польових шпиталів везли поранених не в морги, а додому. Як у кожному місті зводили нові церкви, ставили меморіали, а в школах на перших уроках розповідали не про миротворців, а про звичайних солдатів Сашка з Харкова, Олену з Черкас, Тараса з Бучі.
Він бачив, як зростала нова Україна без ейфорії, без гасел, але з глибокою внутрішньою тишею. Він знав, цей мир не поверне загиблих, не зітре болю, але дасть шанс жити. У подальших снах, що приходили до Остапа в нічній тиші, розгортались дедалі яскравіші картини майбутнього. Він бачив, як над українськими містами починали літати лелеки знову і знову. Не літаки, не дрони, а саме лелеки. Вони були символом повернення, дому, життя, тепла. У його видінні лелека сів на трубу напівзруйнованої хати на околиці Ізюма, і раптом із тієї хати вийшла жінка з немовлям на руках. Вона плакала, але не від горя, а від того, що дожила. Потім він побачив, як у містах почали відкриватись нові школи. Діти сиділи за партами, а на стінах висіли портрети загиблих героїв. Але не з чорними стрічками, а з написами: «Це ті, хто захистив нам тишу». Він бачив, як у класах стояли банки з землею, землею з Бахмута, Соледара, Лисичанська, як реліквії. Вчителі пояснювали дітям, чому важливо пам'ятати, але не жити минулим. І діти слухали. Згодом у видінні Мольфара щось змінилось. Замість традиційного сну з образами йому прийшов голос. Чіткий, глибокий, спокійний. Вознесіння – та це не лише про піднесення душі, це піднесення нації. Але тільки після очищення. Ви очищені, ви вистояли, тепер прийміть. І тоді він побачив людей на колінах, на головній площі Львова, на Майдані, на площі в Одесі. Вони стояли мовчки, без прапорів, без вигуків, без музики. І лише одна бабуся читала вголос молитву. А потім раптом у небо здійнявся голос дзвонів. Спершу один, потім інший, і вже за кілька хвилин дзвони лунали по всій Україні. У цьому сновидінні Остап відчув мир не як політичну угоду, а як духовне явище. Мир – це був не просто договір, а стан душі, коли люди відпускають ненависть. Він бачив, як ті, хто втратив найбільше, першими простили, як вдова військового з Кропивницького привезла зворушливий лист на лінію розмежування і залишила його в капсулі, де було написано: «Я не пробачаю вам, але не триматиму ненависті в серці, бо хочу, щоб мої діти жили». Він побачив, як у той самий день в ООН ухвалили нову резолюцію про міжнародний моніторинг кордонів України. Вперше за всю історію організація діяла швидко, неформально. Усі великі держави, в тому числі ті, що коливалися раніше, дали гарантії безпеки. Остап бачив, як у майбутньому над Україною з'явився знак – не хрест і не герб, а символ голуба, вписаного в карту країни.
У наступному фрагменті свого видіння Остап побачив натовпи українців, які поверталися додому. Аеропорти, вокзали, автобусні станції – все було наповнене людьми з валізами, з прапорами, з дитячими малюнками, привезеними з далеких країн. Він бачив, як молода жінка з Берліна ступила на перон у Києві, притискаючи до грудей хлопчика, який ніколи раніше не бачив своєї батьківщини. У руках у неї був пластик із наліпкою «Я обіцяла йому, що ми повернемось, коли буде мир». І зараз вона поверталась. Остап бачив і зворотній бік миру, те, про що не говорять в урочистих промовах. Він бачив тисячі скалічених душ, ветеранів, які не могли заснути без голосів побратимів, жінок, які втратили дітей, молодь, яка виросла на звуках сирен і тепер боялася тиші. Але він також бачив, як створювались центри зцілення, не лише медичні, а духовні. Люди збирались у старих бібліотеках, сільських клубах, храмах, щоб просто мовчати разом. Це була нова форма єдності, не через гасла, а через пережите горе. У видінні з'явився новий лідер. Остап не бачив його імені, але його обличчя було знайоме кожному українцеві. Це не був харизматичний вождь чи красномовець. Це був солдат, який вижив у пеклі. Він не кричав, не збирав мітингів, не вимагав поклоніння. Але коли він йшов вулицями, люди зупинялися. Він став символом моральної сили, тієї, яку не можна купити чи призначити. Він не мстився, його тиша важила більше, ніж тисяча промов. І саме з ним почалась відбудова. Мольфар побачив нову економіку, не олігархічну, не корумповану, незалежну від благословення великих імперій. Це була економіка, збудована знизу, з малих майстерень, кооперативів, сімейних ферм, стартапів, які виросли в підвалах під час обстрілів. У цьому майбутньому банкіри радились з учителями, а мери – з ветеранами. Гроші втратили монопольне значення, головною цінністю стало довір'я. Видіння мольфара Остапа не було лише пророцтвом, це була надія, передана у формі образів, тиші й болю, які перетворюються на силу. У його снах Україна проходила крізь темряву, втрати, несправедливість, але не ламалась, а очищувалась. І коли прийде свято Вознесіння Господнього, небо й земля зустрінуться у моменті тиші, бо саме тоді, коли нація зуміє відпустити ненависть і навчиться жити з пам'яттю, а не з помстою, прийде справжній мир. Не як документ, а як стан серця.